Шановні аграрії, шановні працівники сільського господарства, напередодні вашого свята щиро і сердечно вітаю всіх вас, тих, хто формує продовольчу безпеку нашої держави. Це свято дбайливих господарів, тих, хто розумом і руками, серцем і душею у селі і в місті щодня долучається до важливих аграрних справ. Шана й подяка всім хліборобам, механізаторам, агрономам, тваринникам, майстрам овочівництва та садівництва, всім, чиє життя невід'ємно пов'язане із сільськогосподарським виробництвом. Цей рік був надскладним для всіх представників агропромислового комплексу нашої громади. Повномасштабна війна внесла корективи і у ваші плани. Проте, дякуючи наполегливості, стійкості, виваженості та працьовитості наших сільськогосподарських виробників, ми вже на порозі завершення польових робіт та готові підводити підсумки 2022 року. Так, у цьому році сільгоспвиробниками у Лубенській громаді засіяно було близько 60 тисяч гектарів землі. Середня врожайність в розрізі культур склала соняшника 25-29 центнерів з гектара, кукурудзи 80-95, сої 20-26, пшениці 38-40 центнерів з гектара. Окремо хочу відзначити роботу фермерського господарства «Вітас ІК», яке створило потужний молочний комплекс у селі Ісківці Вищебулатівського старостинського округу. Незважаючи на складні умови праці, у 2002 році тут завершується будівництво додаткового корівника на 300 голів. Підприємство постійно нарощує обсяги виробництва. Так, навесні 2022 року на фермі доїлось 280 корів, зараз 420, а до кінця року планується 600. Обсяги виробництва молока складає 11 тонн на сьогодні, а до кінця року планується до 14 тонн на день. Дякуємо вам, шановні аграрії, за допомогу і підтримку у такий складний для всіх час. З самого початку повномасштабної війни аграрії нашої громади не стояли осторонь та допомогли сформувати продовольчий резерв. Дякуємо, зокрема, СВГ Діброва Олексій Коваленко, ТОВ «Колос Богодарівка» Олександр Горенко, ТОВ «Синча» Юрій Колеснік, ФОП В'ячеслав Михайленко, СВГ «Струмок» Сергій Корнієнко, ФГ «Жовтневий дар» Олександр Левенко, ФГ «Лютана» Олександр Гриценко, ПАФ «Агротехнологія» Валерій Хопта, ФГ «Агротех ОВК» Володимир Полив'яний. Завжди відгукувалися на всі прохання та простягували руку допомоги ФГ «Екокрай» Валерій Рошан, ТОВ «Баришівська зернова компанія» Василь Стасовський, ТОВ «Солоницька» Юрій Чірка, СВГ «Роксолана» Микола Кочубей, ТОВ «Національний колорит» Аведис Маркарян, ПП Анатолій Михайленко та багато інших.
Повсякчас наші сільгоспвиробники були надійною опорою для внутрішньо переміщених осіб, місцевих добровольчих формувань Збройних сил України. Жоден товаровиробник не відмовив у допомозі у межах власних можливостей. Сьогодні ваша праця особливо цінна. Ви забезпечите добробут українців в тилу і життя наших воїнів на передовій. Від вас залежить життя і здоров'я людей на різних континентах і економічна стабільність нашої держави. Хай і надалі рясно колосяться щедрими врожаями ваші ниви, хай втілюються в життя ваші плани, задуми та сподівання на радість вашим рідним, на благо розквіту краю та піднесення добробуту всього українського народу. І саме головне для нашої держави, для вас, шановні аграрії, перемоги в війні і миру. Слава Україні!